Журналістка, що була колись правою рукою президента-втікача, а нині залишається чи не єдиною берегиною спогадів про золотий вік Віктора Федоровича.
Отрекаться от человека, от которого отреклись все, недостойно.
Відцуратися від людини, від якої відцуралися усі, недостойно.
Ганя золота ручка, Шмата, Тереза, політикиня, яка неодноразово вляпувалася у гучні скандали.
Я постійно на межі. Я люблю ходити по лезу.
Яскравий імідж, численні пластичні операції, креативні зачіски. Вона часто ставала мемом.
Любов перемагає все.
Саме з таким гаслом іде по життю Ганна Герман, дівчина з невеличкого галицького села, яка стала зіркою політичного олімпу в команді донецьких. Персона неординарна. Сьогодні про неї, де і чим живе нині. Ганна Стеців – таке прізвище мала у дівоцтві. Народилася тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у невеличкому селі Колодруби Миколаївського району на Львівщині. Змалку нашу героїню називали по-різному – Ганна, Галина, Галя.
Мене охрестили Ганною, але мама хотіла, щоб я була Галина. Мама мене кликала Галя. І оскільки тебе кличе мама так, то всі навколо відповідно.
З таким подвійним ім'ям Ганна Галина жила вона доти, як каже, допоки не вирвалась з-під маминої опіки. Зверніть увагу на цей епізод. Щодо імені нашої героїні, він дуже важливий. Ми до нього ще повернемось, коли розповідатимемо про агентку ка де бе з псевдонімом Тереза. Але все по черзі. Так склалося, що виховання Ганни Герман було переважно жіночим. Батько Микола Стеців рано помер, тож все на свої плечі взяла її мати. І господарство, і роботу, і, власне, виховання дітей. А окрім Ганни, в родині ще було двоє діток. Відомо, що мама багато працювала, завідувала місцевим клубом, або, як його ще називали тоді, народним будинком. Там жінка організувала художню самодіяльність, гуртки і дискотеки для молоді. Донька росла передовою, вчилася добре, у шкільних виставах завжди грала головні ролі. А от роботу на землі юна Ганя гребувала.
Вона була така модна завжди. Ми всі по городах бігали, корови пасли, а вона завжди в книжках цілий час. Ну, ми знали, що вона точно в селі не залишиться.
І не залишилася. Після закінчення школи у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році вона поїхала до Львова вчитися на журналіста. Практично відразу ще студенткою виходить заміж. І не за кого-небудь, а за офіцера ка де бе Володимира Коровіцина. А той, на додачу, був ще й сином керівника одного з відділів управління ка де бе Львівської області. Ганна Герман потім зізнавалась, що вийшла заміж радше через матеріальну скруту. Подейкують, саме через цей студентський шлюб Ганна і опинилася під ковпаком спецслужб і сама ніби почала співпрацювати з ними. Принаймні, розписка про співробітництво Галини Стеців з ка де бе точно існує.
Зверніть увагу, Галина Стеців, агент Тереза, зобов'язується своєчасно інформувати державні органи про націоналізм та антирадянщину. Дата – вересень тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого. Героїні нашої розповіді тоді було двадцять. Очевидно, все було б добре у біографії Ганни Герман, якби цей факт не став відомим широкому загалу навесні дві тисячі восьмого, коли компромат оприлюднив народний депутат наш українець Ярослав Кендзьор. Агент Тереза, згідно з поширеною інформацією, здавала лідерів руху та пов'язаних із цим патріотичним рухом активістів. Ось тут, пам'ятаєте, плутанина з ім'ям? У дитинстві та юності нашу Ганну кликали Галиною, бо так хотіла мама. І в селі її знали і звертались переважно Галино. Чи це не одна й та сама персона? А що ж Ганна Миколаївна? Звісно, пішла, як то кажуть, в отказ. Це не я, мовляв, якась невідома Галина.
Я бачила ті фальшивки, віддала на експертизу, маю документальне підтвердження, що це такі фальшивки. І якщо колись в Україні буде закон про люстрацію, то в мене є всі докази. Розумієш, коли ти знаєш, що в будь-який момент зможеш розставити всі крапки над «і», то тобі байдуже, неприємно, але бруд лили і будуть лити. Що тут скажеш?
А сказати можна ще таке. Примітно, що ймовірна співпраця з ка де бе Ганни Галини Терези та шлюб з Коровіциним за часом співпадають і відбуваються в один період. Як так? Чоловік – офіцер ка де бе, свекор теж офіцер ка де бе, а вона ні слухом, ні духом.
Ну, кому я можу тут щось сказати? Ви ж розумієте, що е, міфи неможливо спростувати. Це так само, як колись пустили міф, що Янукович крав шапки.
І це ще не все. Свого першого чоловіка на людях вона працевлаштувала в іншому місці, на її думку, більш пристойному.
Мій чоловік не був перший співробітником ка де бе ніколи. Це видумка журналістів. Він звичайний інженер був. На Миколаївському цементному комбінаті, і це всі знають.
Згодом на той час молодий депутат, борець з корупцією Сергій Лещенко заявив, що також має свідчення про агентурне минуле Герман. Щоправда, прямих доказів громадськості тоді не показали. Тож питання була чи не була досі без відповіді і без переконливих доказів. Утім, підозри у співробітництві з ка де бе політичної кар'єри Ганни чи то Галини не зіпсували, але і не полишили. Але про це далі. Перший шлюб Герман, хоча довго не проіснував, але у ньому народився син Микола, який пізніше взяв прізвище відчима. Після інституту у радянські вісімдесяті Герман починає кар'єру в провінційних газетах. Із тисяча дев'ятсот вісімдесят першого три роки працює в Миколаївській районній газеті кореспонденткою. Наступні п'ять років до тисяча дев'ятсот дев'яностого кореспондентка львівської газети «Ленінська молодь». Подейкують, що працевлаштуванню юної двадцятирічної Ганни у Львові особисто посприяв начальник облуправління ка де бе Станіслав Малик, близький товариш її першого чоловіка.
Звісно, таким минулим хизуватися точно ніхто не хоче, і Ганна Герман не виняток. Так само вона не хоче говорити, коли говорять про КДБшне минуле вже її другого чоловіка Сергія Германа. З ним вона познайомилася, коли працювали у львівській газеті «Ленінська молодь». Далі у газеті «Ратуша». Він головний редактор, вона кореспондентка. О, цікаво виходить, керівник і підлегла.
Ми познайомилися в редакції, в якій ми разом працювали. Можна умовно це назвати службовим романом.
Так от, після журналістики і роботи у Львові Сергія Германа запрошують до Києва працювати у Міністерстві закордонних справ, далі у консульстві України у Гданську. Подейкували, що саме там, працюючи у консульстві у Польщі, Сергій Герман міг співпрацювати з ка де бе і ніби мав псевдонім Андрій. Так це припущення оприлюднило польське видання «Ржеч Посполіта». За даними газети, Сергій Герман, коли був консулом у Польщі наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих, очолював клуб радянсько-польської дружби у Гданську. Дехто схильний порівнювати ці функції з посадою, яку свого часу обіймав у Дрездені офіцер ка де бе Володимир Путін. Із консульства Сергія Германа перевели вже до посольства України в Польщі. Далі він працював радником посольства у Грузії. Згодом у дві тисячі п'ятому був «Нафтогаз», а після Сергій Герман став одним із керівників департаменту інформаційно-аналітичного забезпечення ес бе у. А що ж Ганна? Працюючи у львівській ратуші, вона паралельно працює на Радіо Свобода, щоправда, позаштатно, та кореспонденткою Радіо Свобода у Варшаві. Так було до дві тисячі другого. Саме тоді Ганна переїхала до Києва і до дві тисячі четвертого року керувала Київським бюро Радіо Свобода. Саме робота на Радіо Свобода стала ключовим етапом у кар'єрі Ганни Герман. Там вона не лише здобула авторитет у журналістських та політичних колах, але й заклала основу для подальшого переходу у владу і медійну політику. І саме із Радіо Свобода почалася її свобода в оточенні Януковича.
Це було зовсім інше середовище, це вільне середовище, де не потрібно було казати офіційно визнані речі, там можна...
Вещи, там можно вольница такая, да? Я себя очень хорошо чувствовала.
Роздолля таке, я дуже добре почувалась.
Квітень дві тисячі четвертого, який змінив не лише кар'єру Ганни, а практично усе життя. Герман бере кількагодинне інтерв'ю у тодішнього прем'єр-міністра Віктора Януковича. Припускають, що теж не без допомоги чоловіка. Сергій Герман зі шкільних часів товаришував з тодішнім радником прем'єра Януковича Зиновієм Куликом. Сама ж Ганна це інтерв'ю називає великим успіхом.
Інтерв'ю з Януковичем – це був великий успіх тоді для Радіо Свобода. Він настільки заімпонував мені як людина, як особистість. Я дуже поважаю сильних людей, яких в українському політикумі практично немає.
Після цього інтерв'ю Янукович відразу пропонує їй стати речницею очільника уряду та очолити прес-службу Кабміну. Пізніше вона казала, що сама не могла збагнути, навіщо їй це було треба, адже мала ім'я, гарну зарплату і чудову роботу. Однак перша зустріч із Януковичем її вразила. Він відкрив їй душу, розповів про сирітське дитинство, смерть матері, тюремний тернистий шлях. І Герман вирішила показати всім Януковича справжнього. Вона щиро повірила в його образ хлопчика-сироти, який подолав усі труднощі і намагається вивести країну на шлях розвитку.
Ми з нашого високого замку львівського думає, думаємо, що Україну видно е, краще, але Україну таки з терикону Донецького краще видно, ніж з Львівського високому замку.
Угу. Трохи зверхньо так, да?
Я пізнала людей, гідних подиву. Вони менше вміють себе так представити.
Восени дві тисячі четвертого, після Помаранчевої революції, Ганна Герман працювала радником і прес-секретарем Януковича вже як лідера партії регіонів. Діяльність на новій посаді легкою не назвеш. Їй доводилось переконувати громадську думку, що судові вироки Януковича – це лише помилки молодості. Більше того, на Герман настільки вплинула особистість Януковича, що вона й сама повірила у свої слова. Схожою стала історія з інцидентом в Івано-Франківську, коли Янукович упав від удару яйцем. Герман переконувала, що в її лідера просто потрапив твердий предмет. Ганна швидко стає наближеною особою у команді Януковича. У дві тисячі шостому її обрали депутаткою Верховної Ради від партії регіонів.
Я там все время чувствую себя чужеродным каким-то телом, но
Я там відчувала себе чужою, як заноза в тій партії регіонів, яку не можуть висмикнути ніяк.
У парламенті Герман очолювала комітет з питань свободи слова. Пік кар'єри Герман припав на час президентства Януковича з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий роки. Вона була заступницею голови адміністрації президента, відповідала за гуманітарну політику, а також залишалася його радницею і в парламенті, і поза ним. Ганна вірно служила шефові до самого кінця. Навіть шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, в день ухвалення диктаторських законів, її ім'я було серед провладної більшості.
Будь ти проклята! Через отаких проституток політичних, як Ганна Герман, той режим тримався досі.
Коли почалася Революція Гідності, Герман трималася переважно в тіні. Каже, дізнатися, що Україна не підписала угоду про асоціацію з Є С, їй було боляче.
це драма для мене, тому що м- А, я чомусь думала, що це та дорога, яка належить Україні.
А в ніч, коли на Майдані жорстоко били студентів, вона підказувала шефові, що робити і як гасити інформаційну пожежу.
Мне казалось, что он...
Мені здавалося, що він не розуміє, що це буде кінець, якщо негайно не покарати винних після того, як тридцятого побили студентів. Ввечері ця ялинка дивна.
А кінець таки настав, коли президент України Віктор Янукович одного дня перетворився на президента-зрадника та втікача.
Так, ми робили багато помилок, дуже багато. Кожна влада робить помилки.
А на суді про держзраду Януковича Ганна знову його відбілювала і доводила, що той намагався не допустити громадянської війни. Самій Ганні також натякали, що їй не раді. Її непринципова позиція, тісні контакти з партією регіонів, заклики до дружби з Москвою не могли подобатися українцям. На малій батьківщині Герман називали шматою і емоційно демонстрували своє відношення до неї. У лютому чотирнадцятого невідомі закидали запальною сумішшю родинний будинок. Він був порожній, тож ніхто не постраждав. Відбілюючи свого патрона, Ганна Герман сама час від часу вляпувалася у гучні скандали. Йдеться не лише про її висловлювання, а й про привласнення майна та стиль. До речі, за майже чотирнадцять років роботи у політиці колишня радниця Януковича Ганна змінила безліч образів. Мабуть, її сміливо можна назвати рекордсменкою з експериментів із обличчям серед жінок-політиків, причому не лише в Україні. Сьогодні коротке блонд каре, завтра кучері, післязавтра елегантний пучок. У дві тисячі дванадцятому Ганна Миколаївна вистригла собі косого чуба і заявила, що любить хуліганський стиль. Пізніше вирівнювала волосся, згодом крутила вихори. Перукаря, каже, відвідує щодня. Про пластичні операції заговорили, коли у дві тисячі вісімнадцятому році Ганна з'явилася в ефірі одного з телеканалів з радикально оновленим обличчям. Глядачі гостро відреагували, краще вже ходити з мішками під очима. Творці мемів не забарилися. Її нову зовнішність порівнювали з рисами, притаманними бурятам-окупантам, які зайшли на Донбас. Дехто навіть угледів у її оновленому обличчі риси Путіна. Скільки це коштує і в яких країнах Ганна Герман повертала собі красу, можна тільки уявити. Це знає лише вона, ну і власники косметичних клінік. А ще Ганна Герман завжди вирізнялася відчуттям стилю, так щоб на всі гроші. Шанель, Луї Вітон, Валентино, Крістіан Діор і не тільки. У Верховній Раді вона частенько з'являлася в елегантних костюмах від кутюр, які точно не можна було не помітити. Тоді деякі журналісти навіть ставки робили, якого бренду сьогодні буде сукня у Герман. І чи не буде вона така ж, як у іншої поціновувачки дорогих брендів.
Одна сумка «Шанель», Коштує приблизно три тисячі євро, а одна сукня «Шанель» коштує приблизно стільки ж.
Колекціонувала не лише дорогий одяг, а й дорогі аксесуари. Чого лише варта історія з годинником Франк Мюллер, вартість якого не багато не мало півсотні тисяч доларів. Його, як стверджувала Герман, подарували на день народження її однопартійці Борис Колесніков та Михайло Добкін.
Но я не знала, что такое Фрэнк Мюллер.
Я не знала, що таке Френк Мюллер. Мені подарували годинник, і я його вдягла. На день народження подарували. Потім, коли мені сказали, скільки він коштує, я пішла і сплатила податок.
Написали, сколько они стоят, я пошла и заплатила налог.
Як кажуть, з ким поведешся. Коли твій патрон Віктор Федорович крадій шапок, то й ти навчишся, якщо не красти, то кидати. Відомий випадок, коли Герман фактично привласнила собі квартиру навпроти Національної опери у Києві, та що на вулиці Богдана Хмельницького. Власник квартири, директор Радіо Свобода Роман Купчинський, колега Ганни, продавав її, бо мав виїжджати за кордон. Так от Ганна перерахувала двадцять відсотків авансу, а решту нібито обіцяла заплатити згодом, коли остаточно оформлять документи. Та коли папери оформили, платити і спілкуватися із попереднім власником житла не стала і решту грошей за квартиру не віддала. Ну і чи не після цієї історії за Герман приліпилася фраза «Ганя – золота ручка». І це не єдина нерухомість Ганни Герман. Вона ще є власницею триповерхового будинку під Києвом. Маєток, зведений у Києво-Святошинському районі у котеджній забудові на околицях селища Гореничі. Це три кілометри від столичного ка пе пе по Житомирській трасі. А що, дуже зручно, якщо без заторів, то двадцять хвилин і ти у центрі столиці. Там на подвір'ї басейн, спеціально облаштована зона, щоб готувати смачненьке на мангалі, велика прибудинкова територія близько двадцяти соток і сам дім квадратів на двісті. Герман закидали, що гроші на купівлю цього майна офіційно заробити ніби й не могла би. Але політикиня розставила крапки над «і», показала декларацію за дві тисячі сьомий рік, будинок там вказаний, каже, купувала у кредит. Відома, впливова, заможна, та чи можна назвати її щасливою? Якщо з роботою, зв'язками все ок, то про особисте точно не хвалитиметься.
Образно говоря, умерла я в пятьдесят.
Образно кажучи, померла я у п'ятдесят, коли помер мій перший син.
Потому что тогда погиб мой сын.
Мені, в принципі, після цього нічого не страшно.
Пять лет тому назад. И
А страшно точно було, коли трагічно склалася доля обох її синів. Роман, молодший син, загинув у автокатастрофі, тоді йому було лише сімнадцять. Улітку дві тисячі дев'ятого автівкою він повертався з відпочинку. На трасі Одеса-Київ поблизу столиці машина врізалась у вантажівку. Водій легковика не дотримався безпечної швидкості та дистанції, так звітувала поліція. Роман Герман, який був пасажиром легковика, загинув на місці. Примітно, що за кермом був родич, брат дружини старшого сина Ганни Герман Миколи.
Загибель Романа, молодшого сина, для Ганни Герман стала особистою трагедією і найважчим моментом у її житті. Так вона описувала той період. Навіть через десятиліття їй важко говорити про втрату.
Чи я простила цьому чоловікові, котрий в нетверезому стані сів, сів за кермо і вбив мою дитину? Е, чи я його простила? Я не маю відповіді на це запитання. Я стараюся.
Після загибелі Романа речі в гардеробі Ганни Герман на довгий час змінили кольори з яскравих і світлих на чорні. Вбиралась лише у темне. Новий удар Ганна Герман отримала за шість років. дві тисячі п'ятнадцятого не стало її старшого сина Миколи. Помер від інфаркту. Йому було тридцять шість років, працював заступником міністра у тоді ще Міністерстві надзвичайних ситуацій. Він був удома, коли йому стало зле. Швидку не викликав, поїхав у лікарню сам. Дорогою стан погіршився, зупинив автівку і увімкнув аварійку. Лікарів вже викликав водій, який проїжджав повз і зупинився подивитися, чим же допомогти. Але врятувати Миколу Германа медики не змогли. Обох синів Ганни Герман поховали на Байковому кладовищі у Києві. Могили поруч одна до одної.
Надо с благодарностью принимать.
Треба з вдячністю приймати все, що посилає тобі Господь. Треба навчитись покірності і розуміти, якщо Господь дає тобі такі випробування, ти повинен їх пережити або померти, або донести свій хрест чи впасти під цим хрестом.
Надо учиться смирению и понимать, если Господь дает тебе такие испытания, ты должен их.
У Ганни Герман залишився онук, якого, як і батька, звати Микола. Що ж далі після втечі Януковича з країни? У жовтні дві тисячі чотирнадцятого Ганна Герман оголошує про вихід із політики. Своє прощання з владою обставила красиво, видала книгу «Дівчинка і косміти», а на презентації у Брюсселі видала таке.
Я не знаю, чи буду я ще писати щонебудь, але я точно знаю, що я ніколи більше не повернуся в політику.
Сказала, зробила. До речі, раніше Ганна Герман написала ще кілька книг. Повість «Червона Атлантида» про життя трьох подруг в радянський період та роман «Піраміди невидимі. Нариси життя звичайних українців». А от чи напише колись пані Ганна про життя звичайних українців після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року – велике питання. Колишня радниця Януковича в Україні фактично не світиться. Хіба що того ж таки двадцять другого її помітили на похороні першого президента країни Леоніда Кравчука. Ну і як же без улюбленої Шанель? У квітні дві тисячі двадцять третього екс-регіоналку помітили вже в іспанському курортному Бенідормі, що розташоване у затишній бухті на Середземному морі. Це місто вважається місцем відпочинку людей із середніми європейськими статками. Так от, жінка, схожа на політикиню, ходила між прилавками продуктової крамниці.
Я живу трохи в Україні, трохи в інших країнах. Uh-huh. Як можу, як можу, але Я абсолютно переконана, що дуже скоро ми всі повернемося в Україну.
А цьогоріч її бачили вже на молитовному сніданку у Вашингтоні. Собі не зраджує, вбрана так само вишукано. Зачіска каре, колір шатенка, каже, виступає за мир, навіть вже дух його чує.
Я відчула, що запахло миром. Основне, що тепер якийсь вітер випадковий не розвіяв той благодатний аромат.
З колишнім шефом, президентом-втікачем Януковичем вона не спілкується.
Я не можу спілкуватися з політиками, які не є в Україні. Я, я не маю жодних контактів, я, я не їжджу в Росію.
А ще цікава деталь. У цьому ж інтерв'ю пані Ганна розповіла, що її чоловік Сергій захищав Україну на передовій, коли росіяни почали повномасштабну війну.
Мій чоловік справді був з перших днів війни, він вже зараз не є, не є там.
Щоправда, яку саме роботу він виконував, Ганна Герман не ділиться. Але важко уявити шістдесятидев'ятирічного Сергія Германа у касці та броніку в окопі десь, приміром, на Київщині. Адже саме стільки йому було на момент вторгнення. А може, це не про того чоловіка, може й не хтось, або не про ту передову. Хочу сказати одне. Ганна Герман – персона, що точно залишила по собі слід у новітній історії України. Її виступи, різкі висловлювання, образ ще довго згадуватимуть політичні оглядачі. А я пішов готувати огляд на іншу персону. Бувайте!